А, в принципі, в принципі, в принципі, все чітко. То есть балан, на балансі та сама сума. М, можна просто так зробити. Вийти. А, так, виходимо. А, виходимо сюди. Перевірочка. Братик. Так, тут все чітко. Е, Useful life, типа, ще пригодна для життя. Да, вони всі приблизно однакові. А, да ти що? У нас. Е, а, батарея, це я в курсі. Але це я, до речі, вам розказував, що батарея в мене майже вбита. Хоча поставив на неї саму круту е, батарейку, але м-м, вона довго не живе. І всім треба помиритися просто. Змиритися і не звертати уваги. Вони, в принципі, скільки коштують? Вони, в принципі, коштують там дуже мало. Але я не буду поки що купувати нову, я почекаю, поки вона повністю е, там буде під, під край вже вбита. Е, і тоді я її поміняю. Поки що не треба. Е, подивимося причеп. Причеп. Я надіюсь, воно мене не закине обратно е, в Росаріо. В принципі, тут е, які колеса? Тут оце колесо ось е, чуть-чуть. А, вони ще як нові, можна сказати, так. А, да? А, це не на цей, це, блін, я не на цей прицеп е, міняв колеса. Але да. Зараз ми прочекаємо, якщо... Прочекаємо, якщо воно мене зареспанило в Росаріо обратно, то що я не впевнений. В принципі, я не міняв причеп, але краще... О, да, мене не зареспанило. А, в принципі, мені треба в Росаріо. То що воно... Чи можна з, Кар... з Кордоби брати? З Кордоби чи Росаріо шукаємо груз. В принципі, ми вже в Кордоба. Ось Кордоба вал... А, ні, це через ці лабіринти туди на, на цей город. Це нам не треба. Кордоба Росаріо. три тисячі триста. Росаріо, Кордоба, Росаріо.
Ну, в принципі, у нас немає таких особливих грузів. Там за три тисячі є. Росаріо, Кордоба. Ну, ми зараз в Кордобі. Кордоба, Росаріо тут є за три тисячі, але я... Хоча берем, да? В принципі... М-м. Берем. Все. Е, активовуємо е, доповні... Е, зараз я активую всі такі плюшки, бонуси. Чому ти не закриваєш? Ну, коротше, да. Е, зараз активую всі плюшки оці там. Е, я е, в основному активую оце і е, доповнений час. Блокпости ми об'їжджаємо. Е, СТОшку, СТОшка нам зараз не потрібна. На закупки нам не потрібно. Е, евакуатор нам не потрібен. Нехай сам їде нахуй. Е, в принципі, бенз, е, бенза в нас вистачить на... Ну, коротше, зараз подивлюся і... Так, в принципі, бонуси активував. Починаємо. Починаємо їхати. Е, вирушаємо в путь. Да, блін, я три рази класно, воно не завело. Це треба пообережніше тут заїжджати, а то може бути текстура така висока і бампером в'єбешся, і туди нахуй там прям і бампер проєбеш. А, ну, загрузка, алло. Это... Блін, за... А, блін, і ззаду. Байдуже. Розвертаємось. А... Здесь зліва... Да, зліва немає стовбів.
тридцять вісім кілометрів звідси їхати. Так, їдемо, їдемо. Ще блокпост об'їжджаємо. Блін, можна, можна було поїхати туди чуть правіше, щоб не на горку сюди, а там по прямій буквально он, тоді на, на, зрізати просто угол отак. І в горку навіть не заїжджати. Об'їхати оце все. Тобто я так роблю. Будемо виїжджати, я вам покажу. А, в принципі, ми в ту сторону не їдемо. А, ну ми їдемо в іншу сторону. Тобто я об'їду ото все. Ось зараз зачерп буде. Зачерпа немає.
Ось, ідеально, мені кажеться, але я не знаю, що там справа. Тому я чуть-чуть більше візьму отак. дев'яносто кілометрів. Скільки там? чотири тисячі отримаємо? Блін, у нас уже півчасу, блін, ушло. Поки паркувалися. Поки швартувались. Подивимось. А, а, ну, в принципі, воно нас ближайшим путем веде. Ближайшою дорогою. Остання путь. <laughs> Да не жартую. <laughs> Знайшов про що пожартувати. Шутник, блядь, йобаний. В принципі, у нас, да, бабла у нас поки що вистачає. шістсот п'ятнадцять тисяч. Треба сімсот п'ятдесят. Можна сказати, що цей грузовик відпрацював своє. Ні, я його брав, коли в мене, походу, було чи сімсот тридцять тисяч, чи сімсот п'ятдесят, я щось не пам'ятаю. Але мені здається, що я після цього ще, ще щось брав там. Отой, походу, Мерс, який з будкою іззаду. То, напевне, я його брав. І сума ще менше скинулась. Але, бля, я, я вже не впевнений, що там було. То що я вже давно не грав. Треба буде по відосу чекнути, що в мене тоді було і що в мене зараз є. В принципі, відос не набреше. <laughs> Да, мене, походу, було сімсот п'ятдесят тисяч тоді. Чи сімсот тридцять, щось того. Я говорив, що цей грузовик вже своє відпрацював. В принципі, я не пам'ятаю, що в мене тоді, що був отой грузовик. А, Мерс отой з будкою, старовизний такий. Оп-оп. Блін, блін, блін. Не можу прямо їхати, як п'яний. Урус. <laughs> Здалека було похоже на Урус. Ну, там в Уруса вони чуть длинні фари, але там задок, бампер задній. Щось чуть. В принципі, я рівняю тут Roblox <laughs> з реальністю. Куди там? Чому Roblox? Тому що тут ем, квадратні машини. Не, не прорисовані, не промальовані, нічого просто. Ой-ой-ой, ми, а, напевно, ми чуть запізнюємось. Просто залітаю сюди на спідах. Мені байдуже. Ха! Вписався вчасно. Ви що, чотири п'ятсот. Ну, ну, чотири шістсот, можна так сказати, з натяжкою, да? Там чотири бакси буквально не вистачало. Але, да, непогано. Вписалися в час. Прям знайшов оцей <laughs> мілі, мілі, міліметр, який нам дав оцю. В принципі, не дуже рівно, але воно нам... Головне, що ми вписалися вчасно. Е, я після цього б... А, ні, ні, ні. Тут з колесами все чітко. Я ж забуваю, що я на другий там поставив, там деякі... Коротше, я їхав, там деякі постиралися, я такий чую щось, блядь, типа чув оцей, е, труться не покришки, а диски іменно, іменно там скрежить такий. І Дивлюся на фуру, а на фурі все чітко. Тобто я не подумав, що на причепі ще можуть. В принципі, тоді, коли я приїхав на СТОшку, я замітив, що в мене... Е, да? А. Е, з, з, не замітив, що тут запис ось знизу чуть перетас-, перетащилась. Ну, коротше, е, замітив, що в мене на причепі протерті колеса. Коротше, я там влітав в поворот, такий чую, воно прям жорстко так оре, блін. І я зараз в Росаріо. Сантьяго, Росаріо, Мілк Фреш. Ні, Валпресо це туди, в самий край, ось, ось сюди. Вал, Валпрайсо. Коротше, я зараз у Росаріо, да? Ой, Кордоба. Карбо, Карбоба. А чому постійно, е, чи, чи я галюнік, чи там реально Карбоба чи Кардоба? Ха, тут Кардоба, ось написано Кардоба, Карбоба. <laughs> Да уж. А я думав, що я галюнік. Ні, я не галюнік. Ось написано Кардоба, то всі бачать ось. Кардоба. Ха, тут Карбоба. <laughs> Ось дивіться. <laughs> Е, ну, коротше, в Карбобу за чотири тисячі. Мендоза, Росаріо. Давайте. В принципі, ми вже припарковані, воно нам зараз просто загрузить саме. Беремо просто бабки і час. В принципі, я взяв скидку ще на бенз, то що, на пальне, то що я не впевнений, скільки в нас там бенза. Ну, зараз подивимось. Так. А, бензу у нас вистачає. Ну, в принципі, воно залишиться. На загрузку. А. Ага. Я думав, що з цієї компанії буде загрузка, але ні. А, В принципі, в мене зараз часу не так багато. Я доїду до компанії туди і запишу. Ой, і, і е, зупиню. Блін, а я думаю, що не міняє? Блін, я ж забуваю, що контролер у нас же не працює, можна так сказати. А куди швидше? А, лів... а, ну тут правіше треба. Давайте так, зрізати. Блін, ну тут особо не зріжеш. А, там, мені здається, що там буде глухий, глухий кут. Блін, а що за камера кончена? Мені здається, що тут буде якийсь підйоб. Але попитка не питка. Поїхали. Через гору поїдемо, напевне. Поки що нічого, ніяких, ніяких підйобів не бачу. В принципі, он бачу вже там дерева якісь. Чи що то? Блін! Ну, так. Як бачите. Коротше, доїдемо туди в наступній серії. Я так скажу.